Бажаю здоров'я вам, шановні українці! Протягом багатьох віків своєї історії український народ був сповнений прагнення жити у вільній, єдиній державі. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю всіх українців. Акт Злуки, проголошений 105 років тому, 22 січня 1919 року на Софійському майдані в місті Києві, став епохальною історичною подією, коли українські землі об'єдналися в одній державі. І саме сьогодні, 22 січня, ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії: проголошення незалежності Української Народної Республіки, яка відбулася у 1918 році, та проголошення акту злуки українських земель, що відбулося цього ж дня 1919 року. Ця подія повністю руйнує твердження російської пропаганди, нібито українські землі вперше об'єднав Сталін у 1939 році. І ця російська пропаганда намагалася зіштовхнути між собою українські регіони, нав'язуючи уявлення про нібито різні сорти українців. Але в сучасному спротиві російській агресії ми доводимо своєю згуртованістю і спільним прагненням жити у вільній, єдиній державі. Територіальну цілісність нашої держави наша країна змушена платити жахливу ціну – життя. І стоячи тут, на алеї героїв, біля алеї героїв, і саме в цей день давайте разом прихилимо коліно перед мужністю та патріотичним подвигом усіх наших героїв. Героїв, серед них славутчани, хто віддав своє життя за право України лишатися незмінною на карті світу.
Дякую вам. Дякую вам, наші герої. І ми обов'язково переможемо цю нечисть. Тож пам'ятаймо, в об'єднанні сила, в об'єднанні перемога. Адже наша єдність – це наша зброя. Віримо в наших захисників, віримо в перемогу, віримо в Україну.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на
Вітаю, друзі! Справді сьогодні дуже важливий і дуже сильний день для України. І це доведено не тільки історією, а й нашим з вами життям. З лютого 22-го року ми показали, що це наша головна зброя, наша єдність, коли всі разом стали на захист нашої батьківщини під час повномасштабного вторгнення. І сьогодні це залишається нашою головною зброєю. Не нові технології, не нова зброя, а зброя нашої єдності. І ми маємо бути єдиними на кожному напрямку. Єдиними з нашими захисниками, з нашими військовими, як сьогодні за цим прапором ми всі разом. Єдиними на всій вертикалі влади від найвищої державної до маленького містечка, селища. Єдині, незважаючи на національності, релігії і все інше. Бо саме в єдності наша сила, і це справді так. Бо єдина Україна, вона непереможна. Тільки так ми звільнемо наші території, виженемо ворога, а найголовніше, будемо гідними кожного, хто поклав своє життя за нашу незалежність і за наше з вами життя. В єдності наша перемога, і так буде на віки. Дякую кожному герою, дякую кожному нашому захиснику, який боронить сьогодні нашу державу. Будемо гідними всіх, хто поклав своє життя. Будемо гідними наших воїнів і разом до перемоги. Дякую вам. З святом і слава Україні!
Славутич вірить в перемогу. Славутич дякує нашим героям. І зараз ми всі разом таке зробимо коло єдності навколо наших героїв. Ми пройдемося цим нашим 100-метровим прапором, прапором, який буде прапором перемоги. І запрошую всіх поглянути в наші прапори єдності. 23 серпня ми зробили акцію, започаткували прапор єдності, прапор перемоги. А хто не підписав свій прапор, зможе поставити підпис в кіноконцертному комплексі і долучитися до цієї акції. І нехай ці прапори стануть надійними оберегами для всіх нас. Дякую.
Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю Україну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Разом і до кінця! До перемоги! Разом і до кінця! Відкинь тривоги! Разом і до кінця! Бо ми є сила! Разом і до кінця! Батьківщина мила! Разом і до кінця! Не станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою! Разом і до кінця! Не станем на коліна!